Всім привіт! Я Вадим, вітаю вас на каналі Garage Racer. Сьогоднішнє відео буде про нашу підмінку B M W G тридцять дві тисячі сімнадцятого року, а конкретно про дооснащення в неї сучасної мультимедії M G U. Чим кайфова M G U? Я думаю, всі її хочуть. Це перше, замість ось такої приладової панелі ви отримуєте ось таку. Друге, ви отримуєте зовсім новий інтерфейс, повністю інша менюшка, багато цікавого функціоналу, про це я розкажу більш детальніше в самому відео. Ви отримаєте українську мову. Також в цій мультимедії M G U на кінець-то власники андроїдів дочекались. Це Android Auto. В цій п'ятірці встановлене N B T EVO і акустика Bowers Wilkins. Bowers Wilkins є доволі рідкісною акустичною системою, доволі якісною, і вона є топовою. Тому, е, встановлення на, конкретно на це авто МГУшки буде трішки ускладнене. Так, мультимедіа N B T EVO на G тридцять. В принципі, функціонал в ній прикольний, у вас є CarPlay, але немає Android Auto. Ну ось, ми підключились до Apple CarPlay, телефон нам, в принципі, більше не потрібний. Е, маємо ось таке меню, маємо тач-екран. Тут, якщо потрібно, це в залежності, що ви слухаєте, в мене YouTube Music, е, е, Google карти, все, що потрібно. Тут ми знаходимося на філіалі Берестейська, це вулиця Волноваська, чотири. В принципі, більш такого прям нічого функціонального тут немає. Ну, саме основне є це відтворення музики, навігація. Якщо хочете, можна увімкнути Waze, хто користується Waze, дуже зручно. І коли у вас стоїть мультимедіа N B T EVO, у вас встановлена зазвичай ось така приборка. Особливо нічим не відрізняється, вона вважається лед приборкою, але шкали у вас завжди будуть, е, фізичні. Ми маємо ось такий монітор. В принципі, звичайна штатна мультимедіа, я думаю, всі ви з нею стикалися. Тут, е, налаштування автомобіля, е, режими, якщо ми хочемо режими, пере-, перемикаються у нас в такому виді. Є режим EcoPro. Є вкладочка Apple CarPlay, ми нажимаємо. Вмикається CarPlay. Ну і вкладочка мультимедіа, тут всі підключення, які вам потрібні.
Якщо у вас телефон Android, на жаль, ви підключитися до нього не зможете. Тому, коли купляєте B M W, <laughs> розраховуйте на iPhone. Але сьогодні ми встановлюємо мультимедію M G U з рестайлінгового автомобіля, і там буде доступний у нас Android Auto. А тепер перейдемо до встановлення цієї мультимедії.
Здесь будет типа установлен усилитель и RAM. Туда будут подключены провода питания. Проводка будет идти вся по левой стороне, по левому порогу. Отсюда она развернется сюда же штатно, как она здесь проложена под ковром. И отсюда она пойдет дальше назад. Дальше разводка здесь от мультимедии в Ethernet коммутатор.
Що, любі друзі, на кінець-то, на кінець-то M G U встановлена у нашу джі тридцять. Мультимедія суперсучасна, вона є на даний момент останньою в лінійці B M W, тобто в рестайлінг G-серії і вже нова джі шістдесят, наприклад, п'ятірка і так далі. Коротко по цифрам. Якщо у вас Для прикладу, джі тридцять на ен бі ти EVO, на акустиці Hi-Fi або Harman Kardon. Таке дооснащення буде коштувати там, сама мультимедія там, в районі тисяча п'ятсот — тисяча сімсот доларів, і її встановлення в районі тисяча п'ятсот доларів. Якщо у вас ваша п'ятірка на ен бі ти EVO і на Bowers Wilkins, тобто аналогічна нашій, орієнтовно готуйте дві тисячі п'ятсот доларів сама мультимедія, встановлення десь теж в районі дві тисячі п'ятсот доларів. Тому що, щоб її встановити, як ви бачили на відео, прийшлось підірвати повністю весь салон, всі коври, всі обшивки, повністю, повністю все. Чудово, CarPlay у нас підключено. Тепер можемо перейти в саме меню і подивитися, як воно все виглядає. Тут ми маємо Waze, в когось Apple Music, в когось YouTube Music. Ось так воно все працює, все гарно. Також можу звернути вашу увагу на навігацію, яка виводиться на приладову панель прямо по центру. Пройдемося по перевагам мультимедії МГУ стосовно свого попередника ен бі ти EVO. Найперше, це ми отримуємо рестайлінгову мультимедію. Тобто зараз стало досить популярно до рестайлінгової джі тридцять переодягати в рестайлінг. Тому якщо ви робите зовнішній рестайлінг автомобіля, правильним буде зробити і внутрішній рестайлінг і встановити рестайлінгову мультимедію. Сама мультимедія має більш сучасніший дизайн, тобто це головне меню, підменю, сам функціонал. Те, що ми хотіли дуже давно і дуже давно очікували, це повноцінна українська мова. Тобто вже ніяких там кодувань, нічого такого, у вас є зразу українська мова. Отримуємо е, більш сучасний дизайн приладової панелі, тобто бумеранги. Кайф, мені дуже подобається, виглядає суперсучасно. Сам дисплей отримуємо більш якіснішою картинку, тобто його розширення більше, кадри чіткіші. Ну, дивитись такий дисплей – одне задоволення. Найважливіше для прихильників андроїдів – це повноцінне Android Auto. Ви цього давно чекали, бі ем ве нам це зробило. Ще з великих плюсів, це ми отримали навігацію прямо на приладовій панелі по центру. Працює чітко, красиво, суперзручно, не потрібно нікуди відволікатися. Сама МГУшка має два види дисплеїв, це десять і п'ять і дванадцять і три. У нас встановлений максимальний. Так, як підключається iPhone до CarPlay на мультимедії МГУ ми вам показали. Тепер давайте покажемо, як працює Android Auto. Все, Android Auto у нас активоване. Ось такий інтерфейс ми отримуємо на Android Auto. До речі, доволі непогано.
Е, навіть чимось, можливо, ми просто звикли всі до CarPlay на айфонах. Чимось і незвично. Тому ось так можна прослуховувати музику, можна спілкуватися. Прямо аналогічний інтерфейс, як і CarPlay. Тому купляйте M G U, встановлюйте та кайфуйте. Ми виїхали протестувати зараз, як працюють карти на приладовій панелі. Як ми бачимо, працює все чітко, без всяких лагів. Все чудово. Зараз спеціально зробимо розворот, щоб ви могли все побачити. Ну, кайф, супер зручно. Нікуди не відволікаєшся. Їхати саме задоволення. Ну, інтерфейс приборки прямо радує око. Рекомендую. Подивитися по цифрам, це досить недешеве дооснащення, але е, воно значно усучаснить е, вашу п'ятірку дорестайлінгову і додавить конкретно вам комфорту. Е, таке дооснащення ви можете виконати на будь-якому сервісі України. У нас в Україні їх шістнадцять і один в Польщі. Тому звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Дякую вам за перегляд даного відео. Всім пока.